Так, так, так. Листопад. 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 Всім доброго здоров'я, друзі. Всім вітання. Всім вітання любителям Карпат, любителям, друзі, природи. З вами, як завжди, Василь Гуцул. Трошки вирішив зайти на YouTube. Трошки вам показати осінньої краси, як завжди. Так що, друзі, можете зацінити. Можете оцінити. То є Микуличин, друзі, найдовше село України. Так що ви будете бачити красу ще. Так що всім-всім, друзі, доброго раночку. Отак. Ось так файна золота осінь. Так що дуже файно. Дуже файно, друзі. Але на Ютубі щось ніхто не хоче рано вставати. Всі ще, всі ще хочуть поспати. Але то нічого. Як кажуть, будуть люди встануть, будуть всі дивитися. І насолоджуватись красою. Так що, друзі, не забувайте, хто буде переглядати відео. Ставте вподобаєчки, підписуйтесь.
І будете, як завжди, спостерігати красу Прикарпаття, Гуцульщини. Сьогодні і сьогодні погода вітряна. <coughs> Такий листопад, дійсно листопад, друзі. Неймовірна краса, як бачите. перше листопада і вітер листопад. Красота, красота, друзі, неймовірна. Природа. Бачите, шикарно. Ще вам покажу вид. Вид на село, друзі. На найдовше село, друзі, України. То є Микуличин. <clears throat> Так що гарно, гарно. Основне, що сьогодні не хмарно, друзі. Бачите, таке, таке сьогодні гарне небо. Вітрове, я би сказав, перисті хмари. Так що краса, краса, друзі. Краса неймовірна. О, такий, друзі, відкривається шикарний вид на саме село. Гори. Сонечко відзирає вже. Виходить, як кажуть. Неймовірно. Неймовірно гарно. Але йдемо вище. Йдемо, друзі, вище. Ой, так, то так. Зато тепер в Карпатах, знаєте, різнобарвно. Поодягались дерева. Дуже файно.
Дуже-дуже файно. О, чим вище підіймаємося, тим, тим файніше, друзі, видко. Так що, друзі, любуймося, любуймося природою. Особливо в Карпатах. Супер. О, тепер, друзі, бачите, яка неймовірна краса. Такий, друзі, гарний вид. Можете оцінити. Що, друзі, ось гора Рокета, там вишка, як видніється. Гора Рокета, друзі, а тут трошки далі Кечера називається. Файно. Неймовірно файно, дивіться. Карпати є Карпати, то є гори, друзі. То є магніт, то є неймовірна краса, друзі. Дуже-дуже файно, особливо осінньою порою. Ще поки гарні деньки, погодка, то вже передає далі якесь похолодання, можливий бути і сніг. То таке, то в горах, знаєте, в горах це однотипна річ. На ходу може закурити, як кажуть, сніжочок горами. Так що якось так.
Так що, друзі, якось так. Неймовірно гарно. Супер, супер. Так що, друзі, будете дивитись відео, проявляйте активність і будемо трошечки е- вести прямі трансляції на Ютубі. Так само у мене присутній TikTok Василь Гуцул. Можете набрати і приєднуйтесь, приєднуйтесь до, е, до команди. Будемо, будемо, як кажуть, разом спостерігати за Карпатами, милуватись природою, говорити, питати про все. Ну, спілкування, як кажуть, як завжди, на природі. Так що, друзі, не забувайте підписуватись, проявлювати активність. І буде у нас, як завжди, все файно. І не забувати прожимати вподобайки, кому подобається такий контент. Будемо, будемо старатись в тому ж дусі, як кажуть, у дусі Карпат, у дусі наших горів веселеньких. Так що, друзі, всім файної днини. І будьте здорові, друзі. Шануймося.